Інколи ми можемо чути стати на шлях служіння Богу або служити Богу. Що ж істинно означають ці слова? І хто такий Бог? Ну, напевно, хто це слухає, то вже давно це знає і чує, що Бог – це є я. Це не хтось поза мною, а це я на найвищій частоті себе, на частоті своїх найвищих вібрацій, тобто у стані радості, задоволення, щастя, любові, вдячності. І коли я знаходжуся на цій частоті, значить я випромінюю з себе частоту Бога. А це означає перебувати на цих вібраціях, це і означає служити Богу. Все просто. Стати щасливим, отримувати задоволення від життя, насолоджуватися життям, довіряти життю, розслабитися. Це і означає служити Богу. Ну і, звичайно, у нас є ще, може бути певна місія душі, через яку ми йдемо, так? Тобто, коли ми через свій стан, через свою творчість, те, чим ми займаємося, ми надихаємо інших. Хоча, коли ми знаходимося на найвищій частоті себе, ми вже є цим маяком, є тим світлом, яке показує іншим шлях. Якщо ми займаємося улюбленою творчістю, ми ще через те, що коли ми малюємо картини, пишемо музику, пісні, виконуємо певні танці, граємо на певних інструментах або просто є провідниками на частоту цих вібрацій, це якби доповнює наше служіння Богу. Тому служити Богу – це бути щасливим. Все просто.